Вітаю вас, малята, і запрошую помалювати разом зі мною. До нас завітав горобчик і хоче розповісти про свого друга лелеку. Вони познайомились влітку за містом, там, де широкі поля і густі ліси. Часто бачились і весело проводили час. Настала осінь. Багато птахів збираються у теплі краї, бо взимку не буде чим харчуватись. День стає коротким, сонечко вже не пригріває, комахи заховалися, гризуни поховалися у нірках. І друг нашого горобчика теж полетів у теплі краї. Наш горобчик дуже сумує через відліт друга. Давайте, щоб йому було трохи веселіше, намалюємо йому лелеку на згадку про їх дружбу. Але перед роботою давайте розглянемо наших птахів ближче. Давайте подивимось, чим вони схожі і чим відрізняються. Так, вони обидві птахи. У них є крила, тулуб, лапки, голова, дзьоб, тіло покрито пір'ям. А чим вони відрізняються? Горобчик малий, а лелека великий. У лелеки великий тулуб, великі крила, великий дзьоб, а також великі лапки. А у горобчика всі частини тіла малі. А ще чим відрізняються ці птахи? Звісно, кольором. Горобчик коричневий, а лелека білий з чорним. Щоб намалювати лелеку, нам потрібні ваші долоньки і фарби. Але спочатку ми розімнемо наші пальчики. Чирік, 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 заспівали горобці. Вони весело літають і зернятко всі збирають. Молодці! Для роботи нам потрібні фарби, вода, пензлик, синій аркуш паперу та ваше бажання малювати. Отже, починаємо. Фарбуємо долоньку білою фарбою, тільки долоньку. Це буде тулуб лелеки.
І відразу чорною фарбою пальчики. Це буде хвостик нашого лелеки. Та прикладаємо ось так трохи навскіз нашу руку. Піднімаємо ось так. І йдемо мити руку. Зараз перегортаємо наш листочок ось так. Та білою фарбою зафарбуємо тулуб нашого лелеки. Ось так. Тепер домалюємо шию та голову білою фарбою. Ось так. Червоною фарбою намалюємо дзьоб. Ось так. Він у лелеки довгий. Та лапки. Чорною фарбою намалюємо око. Зеленою фарбою намалюємо травичку. Ось такими рухами. Ось такий лелека вийшов у мене. Чекаю ваші малюнки, які я покажу горобчикові. Він на зиму не відлітає, лишається зимувати з нами. До зустрічі, малята!